В Україні почав працювати державний інтернет-магазин із продажу дров для населення. Відтепер мешканці населених пунктів можуть онлайн придбати сировину для опалювання взимку.
Це додатковий майданчик, через який ви зможете ознайомитися із асортиментом, який пропонують лісгоспи, цінами на продукцію, знайти найближче до себе підприємство, а також придбати дрова онлайн. Через інтернет-магазин ви напряму контактуєте з лісгоспом, який реалізує продукцію.
Щоб купити, потрібно авторизуватись на спеціальному ресурсі «ДроваЄ», вказати адресу доставки дров, система автоматично підтягне найближчі лісгоспи. Потім потрібно визначитись із видом і обсягом деревини та оплатити замовлення. Після чого разом з оператором вирішити питання логістики. Наприклад, жителі Харківщини можуть придбати дрова у 4 лісових господарствах регіону. Це Жовтневе, Чугуєво-Бабчанське, Зміївське та Гутянське лісові господарства. Та є важливе уточнення: на одну особу встановлено межу на купівлю 15 кубометрів дров на опалювальний сезон. Марія Соловйова та Андрій Паколов, Харьковские известия.